Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і сьогодні пропоную вам приготувати такий гарний, смачнющий домашній хліб. Нам потрібно кілограм борошна, я вже просіяла, і окремо зробимо опару. Опару буду робити на заквасі і дріжджах. Окремо в посудину поклала 4 ложки борошна і тепер додаю пакетик заквасу і одну ложку чайну сухих дріжджів. До заквасу додаємо 2 чайні ложки цукру, ретельно перемішуємо, потім додаємо пів склянки теплої води, знову перемішуємо і залишаємо на 1 годину. Година пройшла і починаємо замісювати наше тісто. В борошно додаємо ложку солі, додамо насіння соняшника, льна і чорного тміну. І тепер додаємо наш заквас. Тепер беремо 2 склянки теплої води і додаємо до борошна. Ретельно вимішуємо і в кінці додаємо 3 ложки олії. Знову ретельно вимішаємо, борошна я вже не додаю. І після того, як наше тісто буде відставати від руки, залишаємо його на 4 години. Поки наше тісто підходить, підготуємо заквас на випічку для наступного хліба. Беремо 2 ложки житнього борошна, наливаємо трохи теплої води, вимішуємо і залишаємо до слідуючого дня. І таким чином ми робимо 3 дні. І на четвертий день можемо випікати хліб. Отак гарно підійшло наше тісто, піднялося в 2 рази, і тепер можемо формувати наш хліб. Хліб мені замовила знайома, хоче, щоб він був круглий, тому буду випікати в такій формі. Також у мене ще залишилося 2 невеликих кусочки. Хочу сформувати булки в формі серця. Кладу кілька шматків вершкового масла, посипаю цукром і посипаю ще корицею. Потім тісто скручую Тепер складаю вдвоє і посередині розрізаю, не дорізаючи до кінця, десь приблизно 2-3 см. І в нас виходить таке гарне серце. Температура в духовці повинна бути 200 градусів. Перед випіканням змазую жовтком сердечка і хліб. Сердечка я випікала 40 хвилин, а хліб 1 годину. Дякую всім за увагу, всім смачного і до зустрічі в наступному відео.